Всім привіт-привіт. Я, як завжди, в палаті. Сьогодні у нас 31 число. От, Новий рік праздную, звісно ж, де в палаті, без цього ну ніяк. О, так що хочу вас, звісно ж, привітати з наступаючим Новим роком, побажати, звісно ж, щоб швидше закінчилася вже ця війна. От, всім крепкого здоров'я, щоб ми ніхто з нас із рідних ніхто нічого не болів, щоб ми все хотіли то, що ми самі собі забажали. Так що надіємося, в новому році буде набагато краще. Ми на це надіємося, як завжди, кожен рік, правда же? Ну, надіємося. Так що теж один сьогодні, бо тому що хлопці вже повиписували. А я, як завжди, остання пташка, тому що ніяк не можу нічого пройти, розсукати, тому що в даний момент ще аналізи нові робив. От жду ще результати, так що ще роботи не початий край. Отак от. О, так що до мене ще Ксюшка прийшла, так що я взагалі просто даже здивувався, що вона сьогодні до мене явилася. Вона до мене часто являється.
Ну, здрасте, скоро Новий рік.
Ні, ну <laughs> ні, бо до мене вона часто являється. Дякую, звісно, велике.
Дуже часто.
От. Ну, а чого це? Ти вже який третій раз уже.
А за все время мы вспомним все-все-все время.
А коли?
Сама погана подруга на світі.
О, да, звісно, щоб ще всі такі були погані, як ти. Да.
Як Игорь в лес, так Ксюша в кусты.
<laughs> Да, зовсім так. Так що це ж Ксюха рішила мене навідати, що в неї своїх проблем хватає, то ще й мене не забуває. Так що дуже-дуже приємно. Так що ще й покажу, бачите, я тут один, бо тому що вже повиписувались вже хлопці. Ще осталася одна єдинственна кроватка. От, ну і я, понятне діло. От, а тут уже у нас уже все. Тихо, мирно і спокійно. Так що Як свободно, як говориться, этот, скажи мені, я тобі скажу, прям як в отелі, да?
Свободно. Сьогодні хата свободна.
Хата сьогодні свободна. Так що сьогодні ми тусимо. <laughs> Також, що хочу сказати, що дуже тепло, у нас тут ще поставили батарею. От, то, ви знаєте, так даже хорошо, і ночі спати не холодно. Так що, хоча вікна ви.
Ну, це важливо.
Да, тому що хоча вікна і старі, да, тут бачите, як воно там заклеєно, там відкривається, ну не холодно. Батареї також топять, так що якось більш так нормально. А Ксюша щось уже поприносила. Ксюша, що ти видумуєш? Що це ти навидумувала?
Я не готувала, розслабся.
Боже, це що таке? Ти наоборот зробила, да? Я поняв.
А ти отак зробила.
Ой, бедненький,
Ксюшка шубу.
В желудке все равно перемешается.
Та понятне діло, Ксюша шубу принесла. Ксюша, що це, Ксюшка?
А там один салат с манго, а інший с это, то ли шарон, то ли еще какая-то.
Ну, це, походу, це з манго, да, а це ж цю шарон я бачу.
Там манго, да. Да.
Ксюша, на що ти оце видумуєш? Ну нема що делать, да?
Слушай, ты в лікарні.
І що, олів'є?
Был бы ты дома, фиг бы я до тебя приехала.
<laughs> А чо, могла би?
Ага. Картопелька по-селянськи.
Картошка, боже. А це, короче, щоб я.
А це шампанське.
Да, Ігор зараз на антибіотиках. Ну, Ксюшка решила, щоб я все-таки.
Шампанское, алкоголь должен быть.
Да, щоб по-людськи все-таки ж Новий рік, да, неважно, яке шампанське, але обов'язково повинно воно бути. Так що, да. Так, Ксюшка, а це що?
А це курочка терияки.
Ой, боже, боже, Ксюшка.
Терияки тільки зверху, повір, я пробувала.
<laughs> І що?
Терияки тільки зверху.
Так, Ксюшка.
Вирізай внутрішності і это.
А ну, Ксюшка, а це що таке?
Що тобі там? А це я вже налисники з м'ясом робила.
А, так, а це вже Ксюшка сама лічно робила.
Млинці.
Нічого собі. Ну, я, як завжди, понаглію. От.
Здрасте, твоя тарелка.
То, боже.
Вообще-то ничего не смущает.
<laughs> М. Боже, як дуже смачно, ще й з зеленню, так?
Угу.
М.
Кріп.
Угу, да, чую. Боже, ну от, коротше, в мене вже поляна готова, поняли? Ну так, і багет ще забув. Ксюшка, ну ти безсовісна. Ну що ти твориш? Що ти твориш? Твориш, да? Ну, я так і поняв. Так що,
Слушай, ну реально, було б тобі куди на Новий год свалить.
там мене нема куди свалити, бо тому що в мене на 8, сьогодні в мене що, на 8 вечора в мене капельниці, і завтра на 8 опять капельниці, тому що воно треба.
Ну.
Этот. Я коли як доїду, якщо як нахер замете, або, не дай Бог, тривога, як я доїду?
Угу. Да.
Полюбе мені ж треба, щоб було іменно 8 через 8, ну, маю в виду, щоб все, щоб якби це ж антибіотик.
Угу. Ну да, это ж антибиотик.
Так що із-за цього я, ну, навіть і було би куди, може, поїхати, я би не поїхав би, тому що я би, ну, не встиг би 100%, тому що хто я знає, що має бути в цій житті. Так що я поки не прощаюся, може, ще щось знімемо, як будемо, як ми будемо тусити.
Ну, здрасте, в Новий год вийдеш же.
Куди вийдеш?
Куди? От туди.
Куди?
На камеру.
На яку камеру?
От на цю.
На цю, напряму ти маєш в виду?
Що балакаєш? Ну, трішки, може, ляпнеш що то людям.
Та я не знаю. Та мене я такий замучений, мені краще прямої.
Ну, не ляпнеш, значить.
Значить, не ляп, то я і так усього ляпаю. <laughs> Чалапаємо до ліфта. Якраз що в магазин треба забігти, ще якраз і Ксюшечку проведу. <laughs> Да. І так. І я як замучений якийсь. Заходимо, Ксюшечка. Тут такий ліфтик шикарний. От, так що.
В каждой лікарні должен бути ліфт, котрий обов'язково не йде на якийсь особливий поверх.
Ксюха. Да. <laughs> Да, так що їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо.
Цього чудом нічого не зачеркнуто.
Вже шапка якась розтягнута.
Шість чоловік, то сюди шість чоловік пихнути.
Та. Так, вийшли на вулицю. Бачите, зима повним ходом. А Ксюшки не видно, взагалі десь в темноті. Ксюшка. От. Так що зараз ховаюся.
Ховаюсь. Там ялиночка.
Да, дуже гарно. Там, ну, будемо йти, я покажу.
Вже ялинка просто бомба.
Угу.
Це красиво.
Да. Ні, ну красиво, да? От як настояща от зима. Як от, знаєш, як колись.
Ну, нарешті в нас в Новий рік буде сніг, а не будемо это, із грязі сніговика ліпити.
Да. Да, з болотом. Угу. Да.
Нарядили.
М?
А все нарядили.
А, да, тут теж ялинку нарядили.
Да.
Тільки вона вроді світилася, але вже не світиться.
Її днем треба знімати, вона красунька.
М?
Вона красунька, вона така прикольна, вона так трішки заломлена.
Ну да.
Ось тут кульки повісили.
Тут церква ще плюс знаходиться.
Ой, ти що бачила? Ой, я не бачила.
Що, Ксюш? Що, Ксюш?
Мені що, померещилося? Я показала, що кульку бачила.
А, ні, там немає. Там точно немає. Все, ялинка повним ходом. Виблискує. А так красиво, да? Коли ще снігом притрусило.
Угу.
Ось така краса. Да, Ксюшка, що ти сховалася? До ялинки ближче.
Да, конечно.
<laughs> Будеш снігурка.
Ага. <laughs> Боже мене збав.
<laughs>
Это с каким-то дедом ще придется кататься.
Да, не, ну красиво так прям.
Зараз підемо в магазин, бо теж закінчилася гігієна. Надо срочно купить. Вертаюся назад. Провів Ксюшку. От, і вертаюся на свою койку. От. Так що так. Ой, вже прийшов. Фух. О, боже, прям сразу і ліфт відкривається. Як чудесно і прекрасно. От, на вулиці так більш-менш нормально. Ой, шапка, конечно, кабзда. Ух. Щось трошки я прийшовся, мені вже жарко стало. Чесно. Все. Приїхала. Як ялинка світиться так здалека. Красота.